Знизять виплати українцям в Німеччині, бо взяли тепер на бюджет не три мільярди євро, а всього один і три чи один і п'ять. Чули таке? Я постійно заходжу зараз в магазини, спілкуюсь з українцями, і вони говорять, нам сказали, ми почули, волонтери кажуть, що тепер українцям будуть знижені виплати, будуть менше платити, треба думати, що робити, Боже, біда, за голову хватається і так далі. А якщо я вам скажу, що це все фейк, посіяний русньою, і виплати навпаки будуть збільшені. Друзі, слухайте мене зараз уважно і діліться обов'язково цим відео, щоб українці не були дезінформовані. І як тільки я почув інформацію про те, що от українцям буде менше виплат, реально я бачу, люди за це хвилюються, переживають. Почали мені розказувати, що купу фактів. Перше я спитав, звідки вони взяли цю інформацію. Ну, люди сказали, було, по новинам передали і так далі. Я кажу, добре, які новини, де вони були, де ви це бачили? Ну, десь отам, десь по телевізору, десь точно це передавали. Я в цей же момент сів, почав шукати перше джерело. Перше джерело я не знайшов, окрім тільки якихось російського походження блогерів, які просто шугають українців, щоб нам тут не так добре жилось, бо їм просто завидно, чесно. От поспілкуйтесь з ними, їм завидно від того, як тут живуть українці, і як люди з українським мисленням бистро, швидко тут адаптувались, абстрагувались і почали будувати реально успішне життя. І буквально через п'ять хвилин я знайшов перше джерело, в якому кажеться, що навпаки, у зв'язку з інфляцією в Німеччині соціальні виплати для українців будуть збільшені. І тепер вони будуть становити там не п'ятсот, і не як вони кажуть, що їх зменшать там до чотирьохсот чи трьохсот або двохсот, а навпаки майже шістсот євро. От я вам показую оригінал відео, про якому це говориться з офіційного телеканалу, яке транслюється на YouTube в Німеччині.
Sozialverbände ist die Erhöhung auf fünfhundertdreiundsechzig Euro pro Monat für Alleinstehende dagegen viel zu wenig.
Тобто, шановні, заспокоїмося, все окей, вдячні Німеччині, вони про нас турбуються, допомагають нам себе тут комфортно почувати, абстрагуватись, будувати своє життя, щоб ми себе добре почували тут в зв'язку з цією інфляцією. Вгорі я прикріплю посилання на чат, який ми зараз створюємо для українців, щоб у вас було перше джерело правдивої інформації, щоб зберегти вас від фейків, дати вам корисну інформацію, як щось дешево знайти в Німеччині, як дешево знайти квартиру, швидко знайти, як виходити з безвихідних ситуацій, де знайти найкращих юристів, допомогу, купівля авто, продажа авто, реєстрація авто, вирішення бюрократичних питань Німеччини і головне новини для українців без ніякої води. От чисто тільки те, що нам потрібно, корисна інформація, концентрат. Все, бережіть себе від фейків, перевіряйте двісті п'ятдесят разів від інформації, яка спрямована на те, щоб дестабілізувати твій настрій, твій стан і взагалі все, тримайте свій розум ясним і не ведіться на провокації, бо провокаторів дуже багато. Слава Україні!